Я спокійний, і тобі не вдасться вивести мене з рівноваги. Твої слова і вчинки не варті моєї уваги. Я спокійний, і всі зовнішні розклади і проблеми не проникнуть крізь мої внутрішні терени. Я спокійний, про мене можеш і далі напрягатись, та тобі навряд чи вдасться ближче до мене дістатись. Попри всі твої спокуси, провокації, підстави, я лишаюсь спокійним, яким би ти не був лукавим, я спокійний. Всередині і назовні, всюди мене не виведуть з себе ні обставини, ні люди. Хай це буде обіцянкою, а не пустими словами. Хай я буду йти до цього днями чи місяцями, я спокійний з приводу цього і з приводу всього. Я не напрягаюсь, бо я вірю у Бога. Я спокійний, бо знаю, все буде так, як має бути. І попри все я постараюсь цю істину не забути. Я спокійний. Я спокійний, попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний, попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний, попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний, бо усвідомлюю, що все відносно, і те, що мені, можливо, видається зовсім незносним для когось іншого, звичайний плин звичайних речей. Я можу чимось перейматися, але для інших людей мої тривоги і негаразди виглядають несуттєвими. Вони б місцями зі мною помінялись миттєво. Я Бога не спокушаю і на життя не нарікаю, бо все могло бути гірше, і я це не забуваю. Я спокійний, і ти мене не спокушай, сил не витрачай, спілкуйся з такими, як ти. Мене не займай, у мене купа справ своїх, і я вирішую їх. Тому, будь ласка, не змушуй мене брати на душу гріх погане думати, зле творити і говорити непотрібне, руйнувати свою душу і ставати духовно бідним. Я спокійний і не раджу тобі цей факт міняти. Я спокійний попри все, що ти можеш зробити чи сказати. Я спокійний попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний, бо все, що треба для щастя, у мене вже є. У мене є найбільший дарунок, це життя моє. У мене є мій Бог, мій талант, моя сім'я, моя домівка, мої друзі, любов моя. І коли мене запевняють, що я мушу кудись йти, що я повинен якоюсь незрозумілою дістатись мети, я спокійний, бо сам вирішую, куди прямувати, цілей досягати, котрих людей уникати.
Це роблю на «Москвич», на галогенке, на бампере снизу защитные такие
Я спокійний, бо навіть якщо мені впасти доведеться, я знаю, жоден з моїх друзів від мене не відвернеться, подасть руку допомоги і відчинить для мене нові двері.
эти самые стоят. Типа, ну, места закрываются для галогенок.
По-моєму, це і є справжньої дружби критерій. Я спокійний, бо ця якість притаманна особам видатним, мудрим, усвідомленим і 100% не дурним.
Тут вырезано. Одну потерял, так делаю с нержавейки.
Я спокійний, бо ні завтра, ні вчора для мене нема. Сьогоднішній день єдине, чим зайнята моя душа і голова. Я спокійний.
Я спокійний, попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний, попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний, попри все, що відбувається навколо, я спокійний. Я спокійний, попри все, що відбувається навколо, я спокійний.
Якби я міг змінити хоча б одну річ, я б змінив себе. Якби я міг змінити декілька речей, я б змінив людей сам по собі, тільки не в цій грі.
Вот такие вышли под бампером для <clears throat> галогенок нижних.
Свою гордість залишив в стороні, дай мені кілька слів, кілька
Вот такие получились. Отполировал уже с нержавейки.
покажу тобі, чим дихає планета.
За место этих. У мене одна.
Змінити світ означає змінити всіх, а змінити всіх означає перейти поріг.
Вот така. Одну загубив.
Перейти поріг означає розтопити лід, розтопити лід означає залишити слід.
И вот
Крок вперед, крок назад, майбутній світ залежить тільки від нас. Час не мати, час його не багато, час не буде чекати, час не вміє прощати, тому потрібно поспішати.
эти вставки с нержавейки под галогенки.
З кожним днем все важче, але я вірю, що ми можемо змінити світ на краще.
Я вот эту потерял. Вот.
Ти і я, самому важче.
Теперь будут они с нержавейки.
Ми віримо, це в наших силах змінити світ на краще.
Бомба.
Ти і я, самому важче.
Вот.
Ми свято віримо, це в наших силах. Учі ж розправмо крила.
Вот Москвич 2141 Святогор.
Ми віримо, це в наших силах змінити світ на краще.
Святогор.
Ти і я, самому важче. Ми свято віримо, це в наших силах.
Такие вот.
Учі ж розправмо крила.